Ну а в Солом'янському районі столиці на стадіоні стався вибух. Там спрацювала страйкбольна граната. Про це повідомила поліція Києва і зазначається, що за допомогою до лікарів звернувся сімнадцятирічний підліток, який перебував на стадіоні. В нього гостра реакція на стрес. Інших постраждалих, на щастя, немає. Ну а правоохоронці встановлюють події, обста- обставини події і, ну, власне, шукають, хто ж все ж таки це скоїв.
Ну і поки українська збірна зараз на полі е, в Чехії розпочинає матч Ліги націй у групі Б один, а тим часом деякі так звані футболісти, принаймні вони мріяли ними стати, беруть і тікають. Український голкіпер Денис Шеліхов нібито переплив річку Тису, щоб перейти в білоруський клуб «Славія Мозир». Про це пише видання «Спорт Експрес ю ей». За даними журналістів, Шеліхов у незаконний спосіб опинився за кордоном. Медіа, посилаючись на власні джерела, стверджує, що до так званої втечі з України футболіст ретельно готувався. Воротар впродовж двох місяців ходив на річку тренуватися, плавати з ластами. На запит видання гравець не зміг ні пояснити, ні спростувати цю інформацію.